Доброго ранку, мої любі діточки! Доброго ранку, шановні батьки! Я вітаю вас всіх зі святом, Днем Знань. Цей навчальний рік буде для нас особливим, нелегким, незвичайним, але по-своєму цікавим та незабутнім. Я бажаю вам, мої любі діточки, успіхів, натхнення, витримки, сил та терпіння у новому навчальному році. Я бажаю, щоб цей навчальний рік приніс вам нові знання, нові успіхи, нові досягнення та незабутні враження. Шановні батьки, цей навчальний рік і для вас буде особливим. Я бажаю вам наснаги, невичерпної енергії та терпіння. Успіхів! Успіхів у новому навчальному році!
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.